Розповім про занепокоєння Франції щодо чергових атак Росії, що заборонили робити росіянам і білорусам у Фінляндії, та чи хочуть поляки більше уроків релігії в школах. У Франції не виключають атаку Росії на наступні країни. Париж оприлюднив оновлену оборонну стратегію, у якій чітко назвав Москву прямою загрозою міжнародному порядку. Уточнюється, що агресія Кремля має довгостроковий характер і може не обмежитися лише Україною. У відповідь Франція готова збільшити кількість своїх військових у Румунії, країнах Балтії, а також підтримувати Польщу. У стратегії також визначили ряд загроз та гібридного впливу, які може здійснювати РФ – кібератаки, фейки в медіа, тиск через енергетику. Також у документі згадується про роль ядерної зброї як фактора стримування. Детальніше про те, яке значення для Польщі і усього східного флангу може мати нова французька стратегія, читайте на SLAWA TV. Фінський уряд заборонив громадянам Росії та Білорусі купувати нерухомість в Україні. Про це заявив міністр оборони Анті Гяккянен, наголосивши, що рішення ухвалене з міркувань національної безпеки. Він пояснив, що його надто довго відкладали, бо дискусії щодо запровадження подібних обмежень тривали ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак тоді ініціатива не здобула підтримки. Метою нового закону, за словами міністра, є запобігання можливому використанню об'єктів нерухомості Росією та Білоруссю як інструментів впливу. Більше про ухвалену Фінляндією ініціативу читайте на нашому сайті. 54% поляків хочуть менше уроків релігії в школах. Наразі ці уроки в Польщі є опційними і проходять двічі на тиждень. Згідно з результатами опитування компанії «Опінія-24» для РМФ-ФМ, більшість опитаних хочуть зменшити їх кількість до одного разу в тиждень. Так, ідею підтримують 54% поляків, а 28% виступають проти змін. Ще 18% не мають чіткої позиції щодо цього питання. Дослідження також виявило значні відмінності в поглядах залежно від статі, рівня освіти та політичних уподобань. Зокрема, зменшити кількість уроків релігії у польських школах хочуть більше жінки, ніж чоловіки, особи з вищою освітою та виборці громадянської коаліції. Про що можуть свідчити результати опитування у контексті реформи польської школи, читайте на SLAWA TV. Кадрові зміни в українському уряді – це переважно технічне перезавантаження, а не кардинальні перестановки чи зміна курсу політики. Український політолог Олексій Кошель зазначив, що немає чіткого пояснення, чому саме зараз відбулися подібні ротації, проте вказав на кілька можливих причин.
Перше, це той факт, що мало місце кілька достатньо гучних корупційних скандалів, тому, власне, кадрові ротації, вони відволікають увагу від цієї проблеми. Друге, ну, очевидно, що все-таки питання неефективності уряду, його чудово розуміють і в стінах українського парламенту, і справді в уряду Дениса Шмигаля була велика кількість недопрацювань, на які можна було не звертати увагу в мирний час, але під час війни ці недопрацювання серйозною мірою позначались на поставках до української армії зброї, техніки, інших важливих військових речей.
У свою чергу польський аналітик, експерт Центру східних досліджень Марчин Єндрисяк погодився, що в Польщі теж немає однозначної думки щодо мотивації змін.
To nie jest do końca jasne, dlaczego te zmiany w ogóle mają miejsce.
Аналогічно, як і в Україні, в Польщі це не до кінця ясно, чому ці зміни взагалі мають місце.
Są różne wyjaśnienia tego.
Є різні пояснення, версії.
Jedni twierdzą, że to wynika z tego, że kiedy Donald Trump doszedł do władzy w USA, to wiele osób na Ukrainie uwierzyło w to, że może za chwilę będą jakieś wybory, tak?
Одні стверджують, що це випливає з того, що коли Дональд Трамп прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки, багато людей в Україні повірили в те, що, можливо, уже незабаром будуть якісь вибори.
I zaczęła się taka wczesna kampania wyborcza, widać było pewne wzmożenie polityczne, ale jak wiemy, te wybory raczej w dalszym ciągu są odległą perspektywą, więc może trzeba troszeczkę odświeżyć tak wizerunek rządu.
І почалася така рання, скажімо так, підготовка до виборів. Але, як ми знаємо, ці вибори все-таки є далекою перспективою, так як і раніше. Тому, можливо, з'явилася потреба трохи освіжити якийсь імідж уряду, також враховуючи ті плітки, хто буде частиною нового уряду.
Czy to odświeżenie faktycznie nastąpi, czy można o takim odświeżeniu mówić, biorąc pod uwagę te plotki, kto będzie częścią tego nowego rządu, no to tutaj
Чи слід шукати прямого зв'язку зі США у контексті можливої зміни прем'єр-міністра в Україні, на думку експертів, а також детальнішу оцінку кадрових змін в уряді, читайте на SLAWA TV. Наразі в мене все на цю хвилину, а більше актуальних новин читайте на SLAWA TV. На все добре!